Шістьох фактів про рудих котів, плюс два бонусні ласощі. Вогненна куля в будинку, чому руді кішки підкорюють серця і що про них варто знати. Руді кішки – це не просто кішки з красивим забарвленням. Це ціла культура, ціла хвиля позитиву, яка захоплює серця власників і викликає захоплення у оточуючих. Зустрічаючи рудого кота, здається, ніби в будинок увірвався сонячний промінь, зігріваючи і наповнюючи його радістю. Але що ж такого особливого в цих вогненних красенів? Чому їх так часто описують як ласкавих, грайливих і навіть трохи нахабних? Давайте розберемося, що робить рудих кішок такими унікальними, і чи стоїть за їх яскравим забарвленням щось більше, ніж просто генетика. Генетика рудого забарвлення чоловічий домінує. Найпоширеніший факт про рудих кішок – це їх статева приналежність. Дійсно, близько вісімдесят відсотків рудих котів – самці. Це пов'язано з тим, що ген, який відповідає за руде забарвлення шерсті, щеплений з Х-хромосомою. У самців всього одна Х-хромосома, тому для прояву рудого кольору досить однієї копії цього гена. Самкам ж для рудого забарвлення потрібні дві копії, що робить їх набагато більш рідкісними. Особисто я завжди дивувалася цієї генетичної особливості. Уявіть собі, ви шукаєте руду кішку в притулок, і ймовірність знайти самку значно нижче. Це не применшує цінності рудих кішок-самок, навпаки, вони стають ще більш особливими і бажаними. Але важливо пам'ятати, що генетика – це лише одна сторона медалі. Індивідуальність кішки формується під впливом безлічі факторів, включаючи виховання, оточення і особистий досвід. Табі – це не порода, а візерунок. Ще один цікавий факт – кожна руда кішка технічно є табі-кішкою. Табі – це візерунок вовни, який характеризується смугами, тигровими розводами або мармуровими візерунками. Цей візерунок обумовлений геном агуті, який створює ефект зафарбованої пасма вовни, де кожна пасма має різні відтінки. Саме завдяки цьому гену руді кішки можуть мати найрізноманітніші візерунки: класичний тигр, макрель, тонкі, вертикальні смужки, мармуровий, широкі розводи і навіть смугасті плями. Це робить кожну руду кішку унікальною, навіть якщо у неї однаковий відтінок шерсті. На мою думку, різноманітність табі візерунків – це одна з найкрасивіших особливостей рудих кішок.
Вони можуть бути як строгими і елегантними з класичним тигровим візерунком, так і грайливими і кумедними з нерівними плямами. Феомеланін – зв'язок з рудоволосими людьми. Помаранчевий колір рудої шерсті обумовлений пігментом феомеланіном, тим же, який надає рудий колір волоссю і шкірі у людей. Ця загальна особливість, звичайно, не може не викликати асоціації. Багато власників рудих кішок відзначають, що їх вихованці, як і рудоволосі люди, володіють яскравим характером і неповторним шармом. Не можу не погодитися з цією думкою. У рудих кішках дійсно є щось особливе, щось, що розташовує до себе і викликає посмішку. Можливо, це пов'язано з тим, що рудий колір асоціюється з теплом, сонцем і енергією. Характер рудих кішок – ласкаві, липучки і трохи нахабства. Багато власників рудих кішок описують їх як ласкавих і прив'язливих, які постійно слідують за господарем по п'ятах. Вони часто називають їх кішками-липучками. І дійсно, руді кішки, як правило, дуже товариські і потребують уваги. Вони люблять, коли їх гладять, грають з ними і просто знаходяться поруч. Але не варто думати, що руді кішки – це тільки ласкаві і покірні вихованці. Вони також можуть бути досить нахабними і впертими. Вони можуть вимагати уваги, коли їм цього хочеться, і не соромляться висловлювати свої потреби. Особисто я вважаю, що поєднання ласкавості і нахабства – це одна з найпривабливіших рис рудих кішок. Вони можуть бути ніжними і відданими, але при цьому залишатися незалежними і впевненими в собі. Червоні коти в популярній культурі – від Гарфілда до наших днів. Руді кішки давно стали улюбленцями популярної культури. Від знаменитого Гарфілда, який став символом лінії і безтурботності, до яскравих американських короткошерстих кішок, які часто з'являються у фільмах і мультфільмах. На мою думку, популярність рудих котів у культурі є свідченням їх привабливості та універсальності. Вони можуть бути як кумедними і незграбними, так і елегантними і витонченими. Поради власникам рудих кішок. Якщо ви плануєте завести руду кішку, ось кілька порад, які допоможуть вам налагодити з нею контакт. Приділяйте їй достатньо уваги. Руді кішки потребують спілкування і іграх. Будьте терплячі. Червоні коти можуть бути впертими, але вони також дуже віддані. Забезпечте їй достатньо простору для ігор і активності. Рудим котам потрібне місце, де вони можуть бігати і стрибати. Не забувайте про регулярні візити до ветеринара. Як і всі кішки, руді потребують профілактичних оглядів і вакцинаціях. Укладення. Руді кішки – це не просто кішки з красивим забарвленням.
Це унікальні і особливі вихованці, які можуть подарувати вам багато радості і позитиву. Їх яскраве забарвлення, цікавий генетичний код, ласкавий характер і популярність в культурі роблять їх одним із найпривабливіших і улюблених кішок в світі. Якщо ви шукаєте вірного друга і компаньйона, рудий кіт може стати ідеальним вибором. Головне – бути готовим до того, що цей вогненна куля в будинку зажадає вашої уваги, любові і турботи.